Василь Краснопольський "А я винуватий". Мій дід часто їздив в місто, любив щось купити, цього разу набрав льонки, олії набити. Пляшок 20 пахучої начавив олії. І поплентався за дідом старий пес кудлатий, бо привчив його дід змалку місто проводжати. Умостив солому в санях, вперед воронії. В центрі міста зупинився, завітав до шинку. Врожай ж треба замочити, випити чарчину. Хильнув першу, хильнув третю, веселіше стало. Аж тут до нього два п'яниці пристали. Дід образи не втерпів, мусив здачу дати. І хильнув іще чарчину, ну от пора і до хати. Підходить до саней він, тут чує, гукають, а це кухарі-офіціанти з києм доганяють. Аж тут коні розпряглися. Що ж його робити? І мусив ту ватагу пляшками відбити. Дід від злості став тверезим, приїхав додому. Привіз бабі не олію, а лише солому. Бабця ворота відчинила, аж ото поріла. Невже пропив усю олію? І заголосила. Дід мовчки розпрягав змучених коней. Невже ті два п'яниці погоню зробили? А тут, баче, кудлатий щось до буди волоче. Це ж печене порося. Дід витріщив очі. І тут бабці промовля: Ось бачиш, стара, кудлатий крав у шинку порося, а я винуватий.